Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна ставити пам'ятник людині, яка зробила самогубство?
Питання таке, знаєте, цікаве. Кожна людина, яка жила на планеті Земля, вартує поваги і для родини, і для сім'ї вона залишається батьком, матір'ю, дочкою чи сином. І родина, якщо хоче собі вшанувати пам'ять про свою дитину, воно не поможе для душі, для спасіння. Але, ви знаєте, я був колись в Києві, і навіть на собачці Барсіку ставлять надгробка. Ну, київляни. Кицька Мурка ставлять надгробка. А людина, яка прожила, ну, десь мама, можливо, психічно хвора була, неврівноважена. І зробила, вчинила суїцид. Але діти хочуть знати, де їхня мама захоронена. І вони ставлять пам'ятника. Тому гріха поставити пам'ятника на самогубця немає. Але без хреста, без хреста, бо то вже не годиться. Так устав каже. З Богом.